Ситуація навколо Авдіївської промзони, позиції навколо Донецького аеропорту та шахти Бутівка знову загострилися. Лише цієї ночі гатили по позиціям зі ста двадцяти двох міліметрових артилерійських систем. Зараз ми спробуємо дістатися до цих позицій. Я бачу термінал.
Да, це новий, то далі старий термінал, а то там метеовишки, далі, ну, ззаді стоїть ця диспетчерська вишка, та розбита, де хлопці наші кіборги були. А то по Бутовці, по шахті Бутовка. Ну, кожен день їх хлопців бомблять. Там промзони ці авдіївські, вони це хочуть відібрати їх, а наші не дають.
А рідним що кажете?
Що у нас тут все добре. Хай чекають, все буде у нас добре. Я железні дороги роблю. Путейцям.
У них вроді би ротація, наскільки я, ну, наскільки я знаю. У них там вроді де по місяцях. Місяць відбули, другий заступили. Ну, терористи, я думаю. Інакше проти кого. Ну, місцевих, я думаю, тут вже обмаль осталося, особливо там на тій стороні.
Всіх по чуть-чуть.
Я думаю, там більшість російських військ.
Часто не було такі випадки, що ходили.
Кадрових.
Так.
Наемники.
На нашому фронті тихо. Сепаратисти обстрілюють Авдіївку, промзону, шахту Бутовку із заборонених мінометів. На інших наших постах часто проводяться бої. Сьогодні вночі був бій у них із ворожої Д Р Г. Стріляли з, ну, з усього забороненого і незабороненого. Часто прикривають своїх. Ну, коли починають тільки Д Р Г проходити, то вони перестають стріляти, щоб, ну, дати своїм пройти. Ну, а якщо вже їх наші засікають, то вони вже відступають і прикривають своїх.